Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Space Mercury, велосипед на алюмінієвій рамі. Є різні розміри коліс, так, 24, 26, 27,5 та 29. Для прикладу показуємо 29. Розмір рами у нього може бути 18 та 20. Так виглядає 26. Розмір рами тут може бути 13. 24 колеса йдуть з розміром рами 11, 27,5 мають розмір рами 17, так виглядають. Також є різні забарвлення, для прикладу чорно-червоний, тобто кожен розмір коліс має по 4-5 своїх забарвлень. Чорно-червоні є і 24, і 26, і 27, і 29. Так виглядає чорно-червоний. Цікавий, глянцевий. Є зелено-чорні. Так виглядає забарвлення зелено-чорне, також глянцеве. Біло-рожевий. Більше такий для дівчат, для жінок. В залежності від розміру рами, може бути і підлітковим розміру коліс. Є сіро-сині велосипеди. Є помаранчево-сині. Також є й другі забарвлення. Всі забарвлення зможете подивитися на сайті. Обладнання у всіх однакове, в незалежності від розміру коліс. Так що обладнання будемо роздивлятися на прикладі велосипеда з 29 колесами. Кермова колонка тут 1,1/8, кермовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Також на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та моноблоки шимінг 3х7. Так виглядають. Вилка у велосипеда сталева, хід її 100 мм, пружинна. Покришки з універсальним протектором на 29 колесах ширина 2,10, на 27, 27,5, 26 та 24 буде ширина 1,95. Подвійні алюмінієві обода, втулки сталеві на ексцентриках, дискові механічні гальма, розмір ротора переднього та заднього по 160 мм. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42 кількість зубів на зірках, шатуни сталеві, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, передній перемикач шимінг, Педалі в комплекті. Задній перемикач шими ТЗ, тріщітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках, вона на гайках, сталева. Так виглядає. Так виглядає задня гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке гарне спортивне сидіння, брендоване під Space. Велосипед Space Mercury є бюджетною моделлю. Так, за невеликі гроші ви вже отримаєте велосипед з алюмінієвою рамою, з дисковими механічними гальмами на 21 швидкість, амортизаційна вилка і так далі. Дуже багато своїх переваг, і все це за відносно невеликі кошти. Також є різні забарвлення, різні розміри коліс, різні розміри рами, що дасть нам те, що можна підібрати під будь-який зріст цей велосипед. Більш детальну інформацію та подивитися всі забарвлення зможете на сайті, посилання залишимо внизу відео. Там же зможете його і придбати. Якщо будуть питання, набирайте менеджерів, вони вам все підскажуть. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.